Ну, про схід. Я там часто їжджу, от, там, наприклад, той же Слов'янськ і багато тих міст, вони вже в розрусі давно. Давно, і там дуже багато є таких сел, міст, жах просто. Можна було якісь фільми жахів знімати. Звичайно, зараз теж багато будинків постраждали, які були зруйновані, але знову-таки, якщо порівнювати з іншими містами, там Грозний, наприклад, в Росії, де проводились такі повномасштабні операції, то там все в руїнах, або в інших там містах світу. Ці міста повертаються до життя. Люди, знаєте, приємно бачити, коли дітки на велосипедах їздять, потім там ще хтось вже починають прибирати, там, знаєте, поруч іде косовиця, там взагалі там 10-20 кілометрів до цих бойових дій іде косовиця. Тобто життя продовжується. Мені дуже хотілося поїхати туди на початку місяця, якраз саме тільки звільнили, навіть не тільки звільнили, коли було ще перемир'я, то от мені якраз останні дні перемир'я, мені дуже хотілося туди поїхати. Просто я писав там знайомим, хто збирається їхати, от, і трошки ці поїздки переносились, почалася активна фаза після перемир'я, якраз звільнили Слов'янськ і Краматорськ, і саме тоді от якраз і ми і поїхали. Я хотів дуже зробити репортаж про ті події, а ще мої знайомі купили швидку за кордоном, і потім нафарширували її в Угорщині і передали в той район. І ми якраз хотіли поїхати, відвести цю швидку і показати, таки зробити сюжет про волонтерів. Але швидка десь там затрималась, там десь у нас щось не виходило. І в результаті ми поїхали просто автомобілем, ми поїхали, повезли, як кажуть хлопці, мілочовку, тобто різну гуманітарну допомогу, плюс там ліки, плюс целокс. І ми їздили на шикарному автомобілі, який дали просто люди, дали автомобіль, Мерседес, джип. Тобто кажуть, нате, беріть, везіть там хлопцям, ми не можемо поїхати, от беріть автомобіль. От, і в нас була така гарна компанія, ми повезли цей товар і зробили сюжет про цих людей, як працюють волонтери. Звичайно, коли їдеш, красива Україна, соняшники, потім йдуть військові колони, потім починаються патрулі, потім ти розумієш, що ти попадаєш в зону, не зону АТО, а в зону бойових дій. І ми були на самій передовій, ми доїхали до Кривої Луки, якраз були, це під містом Сіверськ, от якраз там і бойові дії були. Наступного дня Сіверськ наші війська звільнили. Ну і там ми зустрічалися з десантниками, передали їм подарунки. Але, знаєте, звичайно, вони потребують нашої допомоги, але головне – це увага. І це ми звернули увагу, коли на багатьох блокпостах ми просто зупинялися, розмовляли. Да, там щось ми там залишали, там сигарети, там якісь, там десь воду привозили, там ще ж якісь речі, але найбільше їм вони потребують уваги. І ми зустріли навіть беркутівців на одному з блокпостів, які були тут, на Інститутській, яких ми пам'ятаємо, яких ми знаємо. І от ми досить довго з ними розмовляли і про Майдан, і про життя. І зараз, в цей момент, якраз ми були разом, і ми є разом, тому що, ну, багато там беркутівців десь розбіглися, десь хтось поїхав там в Крим, хтось взагалі на стороні зараз терористів воює, а ці хлопці поїхали в зону військових дій, зараз захищають Україну. Намайдані так, стріляли, там були снайпери, але від того снайпера можна було, як би там не було, можна було якось заховатися за будівлю. Але коли на сході стріляє град, да, але або коли там мінометний обстріл, і там той бронежилет тобі вже не допоможе, і ніякі будівлі тобі не допоможуть, і там чисто. І найстрашніше це, мабуть, ті осколки, які літають, да, і той вогонь. Тому мені здається, що все-таки, ну, я і впевнений, що там на Сході, звичайно, це все набагато страшніше.